На авторинку CarPark продаж від власника. Номер власника буду вказувати під відео, друзі. А в нас у продажі Volkswagen Passat B8 2012 року випуску, 2,5 літри на автоматичній коробці перемикання передач. Друзі, це американочка, невелике пошкодження було по всьому задньому крилишку, а так автівочка просто без жодних зауважень. Друзі, в нас легкосплавні диски на гарнесенькій гумі, чи їздити, їздити. Галогенова прозора чистесенька оптика. Нагадую, під капотом 2,5 бензинчик. На даху в нас є люк, все працює, нічого не тече. По комплектації салончику дивимось. Всі чотири склопідіймача, електричні дзеркала з підігрівчиком, багажничок з кнопочки, електричний привід сидінь, шкіряний отакий гарнесенький салончик просто у відмінному стані. Ви тільки погляньте, все цілесеньке, нічого не просиджене, не продавлено. Кермо під чехольчиком так само в ідеалі, друзі. Дивіться, в нас датчик світла, круїз присутній, мультикермо, звичайний гідротрансформаторний автомат, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, гарнесенька мультимедіа, годинничок навіть є. Дивіться, 229 тисяч кілометрів на приладах, стеля просто у шикарному відмінному стані, все як має бути, всі наклеєчки, все це, все, от дивіться, присутньо, друзі. Задній рядочок так само дуже багато місця для ваших пасажирів, тож їм буде дуже-дуже комфортно. Так само шкіра, все як має бути. Картки дверей не затягані, з такими гарнесенькими дерев'яними вставочками. Нагадую, друзі, по кузову автівочка без зауважень. Автівочка сів, поїхав. Трошечки, ось дивіться, отак от затонована в нас. Тож дуже гарний має вигляд. Зараз вам покажу, що в нас під капотом. Власник сказав, що дуже низький цінничок буде на даний автомобіль. Можливо, навіть перший в авторія. От, тому що гарнесенька автівочка за гарні кошти. Так, де воно тут відкривається? Ось все. Так, дивимось. Тут двигунчик, дивіться, сухенький, чистенький, ремінець, он новенький в нас стоїть. Дивіться, все сухесенько, все як має бути. Дивіться, друзі. Звичайна атмосфера на 2,5 літри, дуже потужна, як має бути. Дивіться, так само всі наклеїчки, все це присутньо без проблем. Крила, дивіться, не кручені, він кодик он є кому потрібно. Дивіться, капотик так само у відмінному стані, без іржі. Все як має бути. Так, і пішліть ще вам покажу. Закриваємо. І пішліть ще вам покажу багажничок. То що багажничок в даному автомобілі також дуже великий. Дуже-дуже великий, друзі. Дивимось. От тут особисті речі власника, але то нічого. Дивіться, просто от величезний. Можна тут хоч спати. Задній ряд сидінь складається за потреби. Все без проблем.
Друзі, тож така автівочка. Продаж від власника, нагадую, номер телефону власника буду вказувати під відео. Ціна даного автомобільчика 9 тисяч доларів. Перша ціна на Авторія. Тож, кого цікавить, телефонуйте.